Друзі, в наявності у нас також є дуже крутий варіант поршневої групи. Це у нас іде виробник Польща бренду Zlotecki. А в наявності у нас є на двигун D240, D65, це звичайна поршнева МТЗ ЮМЗ. Також є у нас варіант двигуна D245 та є варіант у нас на двигун D144, D21, тобто трактора Т25 та Т40. Це йде повністю комплектна поршнева група, тобто гільза, поршень, палець, кольця, силіконові кольця під гільзи, повністю весь комплект. Поршневі кольця вони ставлять в комплекті бренду Marmot, також виробника Польщі. Ось такі йдуть силіконові кільця під гільзи, дуже крутої якості. В комплекті, як я вже сказав, йдуть штопорні кільця, йдуть поршневі кільця. Вони йдуть на два маслосйомних кільця. Ну і, звичайно ж, йде гільза та поршень. Зараз покажу, як буде виглядати. Палець іде діаметром 38 мм стандартний. Це в цьому варіанті поршневої групи. Іде ось такий поршень. Є маркування цього бренду хорошої якості.